Ми завжди в час Великого Поста приймали на себе невеличкий якийсь молитовний подвиг. І в цьому пості благословляється читати по одній главі із Нового Завіта і робити по сім поклонів з молитвою «Отче наш» за мир у нашій державі. Для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Євангеліє це має багато глав, а у посту тільки 49 днів. Щоб було більш цільне наше розуміння духовне Святого Письма, то благословляється читати на цей піст Євангеліє від апостола Іоанна, три послання апостола Іоанна і Апокаліпсис апостола Іоанна. Це взагалі в сумі складає 50 глав. Нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти <clears throat> великий праздник Світлого Христового Воскресіння. Амінь.